Не чекай, щоб хтось інший починав. Ти перший маєш почати коло радості. Часто достатньо дуже маленької іскри, щоб вибухнула велика кількість динаміту. Досить іскорки доброти, щедрості, і світ почне змінюватися. Хочу почати наш виступ, презентацію проекту із слів католицького священника Бруно Ферреро, який, в принципі, впродовж своєї творчості, оскільки він пише різні новели, проносить любов.
І ми пропонуємо до вашої уваги методичну розробку виховного закладу на тему «Любов без умов». І він має на основі четверту новелу Української хартії про вільну людину, яка називається «Любити». Наша цільова аудиторія – це учні 7-8 класів, адже саме в цьому віці вони починають дізнаватися, що це таке любов, і вони є більш відкритими для світу.
За епіграф ми обрали слова філософа-мандрівника Григорія Савича Сковороди: «Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю». На нашу думку, ця цитата є такою провідною, і вона найкраще показує, що таке любов. Тому що ми не ставимо перед собою якихось нереальних цілей, оскільки ми розуміємо, що любов – то не глобальний проект, любов має починатися в кожному з нас. І хочемо, щоб кожна дитина зробила свої висновки. Ми не будемо подавати якихось конкретних визначень любові, як її потрібно сприймати. Ми хочемо донести до дітей, як на неї можна дивитися, крізь яку призму.
І мета нашого заходу є триєдина. Отже, перша – це дидактична, ознайомити учнів із різними поглядами на любов та її вияви. Зокрема, зрозуміти розуміння любові авторами Української хартії вільної людини, в тому числі одноіменної новели. Розвиваюча, формувати інтереси до любові та форм її вияву, розширення та поглиблення знань і отриманих на уроках, опрацювання задач, завдань, які стосуються даної теми. Виховна – виховувати любов до батьківщини, рідної мови, толерантність до людей і почуття патріотизму, гордості, духовності народу і надбання нації. І це ми все будемо старатися досягнути за допомогою таких завдань. Ми проведемо соцопитування різних людей дитячого віку, дітей, молоді, старших на рахунок того, як вони ставляться до любові, що таке любов, на їхню думку. Також ми покажемо соціальні ролики даної теми, пояснимо бачення любові у трьох контекстах – це культурний, соціальний і національний. Також ми проведемо пізнавальні ігри, в результаті яких ми зможемо досягнути результату і знати, як саме діти ставляться до любові, що це таке для них.
Ні для кого не секрет, що кожен з нас розуміє слово «любов» по-своєму. І незважаючи на те, що всі ми різні, нас об'єднує якісь певні смисли цього розуміння, певні асоціації. Тому ми запропонуємо дітям створити асоціативний кущ до слова «любов» і написати, які асоціації у них виникають.
Також наступним завданням буде зробити таке з'єднання країни, ніби ми візьмемо карту України і розділимо її по областях і роздамо дітям. І діти змушені будуть написати слово асоціацію на кожному місці і потім підходити до дошки і з'єднувати їх докупи. Адже Україна не пазл, її неможливо розібрати, вони повинні зібрати її докупи.
Діти завжди вражають дорослих своєю безпосередністю. І здається, що на питання, що таке для них любов, вони мали би або зніяковіти, або в них була б така недостатньо доросла реакція, це зрозуміло. Але виявилося, що дивитися очима дітей на любов не так вже й складно. Тому ми опитали діток, які навчаються в садочку, підлітків та людей середнього віку, і хочемо показати вам їхні відповіді.
Любов це і на сердечках можна написати, кого любиш.
Любов — це те, що нам приносить радість.
Для мене любов — це терпіння.
Отже, учасники ініціативної групи, які працювали 1 грудня і уклали Українську хартію вільної людини, вони бачили це все в своїх кольорах, і вони хотіли, щоб це було поштовхом для людей, які хочуть жити щасливо і добре в Україні і навколо неї. Хартія пропонує ціннісну відповідь на головні виклики, які постають перед Україною і кожним її громадянином. Відтак, відомі інтелектуали пропонують 10 орієнтирів, напрямів, в яких потрібно працювати, щоб кожен українець міг досягнути цієї вільної країни. Оскільки ми сьогодні говоримо про любов, то ми хочемо запропонувати до вашої уваги четверту новелу з хартії, яка називається «Любити». І саме такі тези.
Але для того, щоб не перевантажувати учнів зайвою інформацією або великою кількістю інформації, ми будемо показувати їм бачення любові через призму бачення авторів хартії. І їхнє завдання буде побачити тези, у них буде капелюх, і там будуть написані ці тези. Кожен з учнів буде виймати тезу і аргументувати свої за і проти. Таким чином ми хочемо залучити клас до обговорення. Ось ці тези. Любити – бажати добра ближньому.
Любити – виявити толерантність до політичних і культурних поглядів, етнічної, релігійної та мовної приналежності співвітчизників.
Любити – любов – спільне утвердження української мови, визнання обличчя України та нашого народу у світі.
Любити – не допускати ксенофобії, расизму, шовінізму, нацизму, сталінізму.
Любов до України – примирення ветеранів війни.
Любити – відновлювати зв'язок поколінь України.
Любити – додержуватися національного погляду на власне минуле.
Любити – з мудрістю ставитися до реалій попередників, продовжити те, що є спільним надбанням.
Варто також зазначити, що автори Української хартії вільної людини розглядають любов через три смисли – культурний, національний та соціальний. Тому ми не можемо розглядати з них кожен окремо, тому що вони є взаємопов'язані. Зараз ми наведемо вам зразки Уривки із листів Василя Стуса до свого сина, які безпосередньо стосуються любові. Намагайся зрозуміти інших людей, бачити в їхніх життях їхню правду, яку треба приймати, а не оспорювати. Отож, суди про людей не зі своєї позиції тільки, а й з їхньої. Ще краще з декількох позицій. А як би вчинив тут П'єр Безухов чи Роберт Джордан чи Мартін Іден, наприклад? Для цього треба мати щедре серце. Живуть же по-своєму квіти, дерева, жаби і ластівки, щурі й соколи, і претензій до них ніхто не ставить. Так і люди.
Любов — то саме єдина справжня квітка, подарована людині Богом. Тільки в любові людина є розумна. І навіть що більше дужче любиш, то розумнішаєш. Інших квіток, кращих за цю квітку, я не знаю.
Дорогий сину, таткові нелегко нині. Може, не скоро вдасться і звидітися. Отож, рости добрим козаком, чесним і правдивим, не потурай злу і знай, що твій батько віддавав усе своє життя, аби людям жилося краще, всім людям на всій землі. І рости чесним українцем, а не яловим хахлом. Цілую, вірю в тебе, тату.
Ось вам є приклади, як батько поучав свою дитину. І ці листи були написані в 1999 році. Цікаво було б подивитися, як саме ще батько міг пояснити дитині, що є три різних види любові, що не є одна вона. І також ми могли б тоді прослідкувати зв'язок між поколіннями, як колись це було, як зараз це є. Я думаю, що це не є дуже змінно, бо любов — це є основа. Була і є.
Ми бачимо зв'язок поколінь між листами Василя Стуса, які він писав в 1999 році, і також ми хочемо запитати в учнів, які листи вони б вже не могли написати своїм дітям. Наступним етапом буде робота у групах. Потрібно скласти правила доброти. Ми наводимо певний приклад. Допомагай слабким, маленьким, хворим, не будь жадібним, прощай іншим помилки, ніколи не заздри, жалій інших, а не себе. Не проходь байдужим повз людську біду. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставилися до себе.
Після цього ми подамо дітям розгадку кросворду, які будуть на основі творів, які вони вивчають з літератури.
Я хочу сказати, що всі запитання, які ми складали, під час складання запитань ми орієнтувалися на шкільну програму з української літератури для учнів 7-8 класів, тому що це наша цільова аудиторія. Наприклад, невеликий прозовий твір Григора Тютюнника, головна ідея якого – ідея самопожертви. Про хлопчика-сироту, який йшов багато кілометрів за сіллю, щоб врятувати від голоду свою улюблену вчительку та її дитя. Тут учні повинні відгадати.
Що роблять вітри в одній із пісень Марусі Чурай?
Для того, щоб трохи глибше розкрити культурний смисл любові, ми звернемося до поняття толерантності. Для цього ми пропонуємо переглянути відео, яке має навчати дітей залишатися людьми, незважаючи ні на що. Згодом ми зробимо таке опитування, можливо, учні скажуть свої враження, чи правильно вчинили хлопці в цьому відео, яке ми зараз покажемо, і як би вони повели себе на їхньому місці.
Велике значення і будуть активними, адже основою цієї роботи є навчити їх любити, розуміти, що є різна любов і вона по-різному проявляється. І саме за допомогою цього вони зрозуміють суть всього.
В основі нашого проекту лежить інтеракція, тому кожен наш етап розрахований на те, що учні будуть брати активну участь. Далі ми запропонуємо хмару тегів, головним словом є любов, також деякі слова, які, в принципі, близькі за значенням. Тому учні повинні вибрати слово, яке їм найбільше подобається, і пояснити його, як вони його розуміють, через життєві приклади.
І на завершення ми запропонуємо їм гру «Коло компліментів». Кожен буде змушений сказати один одному хороші слова. І звідси ми побачимо, що вони досягнули за допомогою нашого виховного заходу.
Потрібно обов'язково пам'ятати, що той, хто дарує любов, той її отримує. Любов – це єдиний скарб, який помножується, це єдиний дар, що росте тоді, коли його роздають. Любов, даруй її, розсівай її, випорожнюй свій гаманець, свої кишені, а завтра будеш мати більше, ніж сьогодні.
Отож, будьте ввічливими, любов не припускає поганих манер. Великі перетворення завжди треба починати від переміни серця.
Тільки теплота серця зможе врятувати нас від великого холоду нашої епохи. Дякуємо за увагу.